Є хліб, є булочки, є зубна паста. Давати зубну пасту?
Так, давайте.
Так, тримайте ще по зубній пасті, по шампуні. Ще булочки зараз є, да.
Ці жінки – переселенці, які через криваву війну опинились на Волині. Обидві Наталії. Та окрім імені, у них є ще дещо спільне. Обом довелось відчути на собі усі жахіття війни.
Я з міста Дружківки, Донецька область.
А я з Чернігівської області.
Добре.
Ну, завтра 3 місяці буде, но хорошо, это вроде бы привыкли вже. Но все равно додому хочется. Пока ще это все равно війна йде, но все равно там этот, возвращаться хто знає, когда будемо. Я даже не знаю. По інтернету дивишся, все равно это там тоже есть. Это на окраїнах тоже стріляють і все.
Повертатись додому, кажуть, ще дуже рано, адже нині їх домівки страждають від постійних обстрілів рашистів.
На поїзді теж виїжджали з дітками. Тяжко було їхати, тому що багато людей. Ну, доїхали.
В перші дні війни десь виїжджали?
Да, в квітні ми їхали. У мене квартира ціла, але окраїни пошкоджені.
І там ведуться часто обстріли?
Так. Там у нас в посілку 10 будинків пострадало.
Нині жінки живуть у Рожищі. До місцевого волонтерського штабу вони приходять, аби отримати гуманітарну допомогу. Волонтери кажуть, усі вантажі отримують від закордонних партнерів, а співпрацю налагодили з перших днів війни.
Нам приходить допомога в таких ящиках з Італії, і ми їх всі відправляємо. Тут йде одяг, їжа, медикаменти, взуття. Все посортовано, от на кожному ящику написано. Там, наприклад, одяг чоловічий 9,5 кілограм.
Раніше це все відправляли до військових або ж до людей, які постраждали внаслідок бойових дій у гарячі точки. Втім, нині деяку допомогу, яка надходить, вирішили роздавати місцевим переселенцям.
Ми відправляємо Укрпочтою, то частина залишається тут, і почали тепер возити цим, що в нас тут знаходяться. На стадіон, у нас на стадіоні живуть біженці, ну, внутрішні переселенці, то завезли їм одяг, ну, харчі якісь. А зараз привезли нам хліб, дуже багато хліба. І ми вирішили їх роздати ну, внутрішньо переміщеним особам і пенсіонерам, які живуть в місті Рожище.
Переселенців, каже пані Віра, у Рожищі багато. Більшість – це жінки, яким довелось тікати від війни разом з маленькими дітками.
Дві жіночки – Бахмут, Лиман, Миколаїв, Місто Пологи, це Запорізька область. Видав хлів, булочки, місто Мар'їнка, Миколаїв, Сєвєродонецьк. О, ще тут дуже багато. Миколаїв, Лиман, Маріуполь.
Попри різноманітну допомогу переселенцям, волонтери з Рожища продуктивно працюють і для хлопців на передовій. Окрім амуніції, збирають кошти на автомобілі, дрони, тепловізори і іншу необхідну техніку.